Дев'ятий клас, хімія. Домашній експеримент. Порівняння мийної дії мила та прального порошку. Приготуйте в одній посудині водний розчин господарського мила, а в другій посудині розчин прального порошку вітчизняного виробництва. Із розрахунку одну чайну ложку стружки мила або мийного засобу на 200 мл води. Візьміть 4 невеликі клаптики білої тканини. На двох клаптиках розітріть трохи землі, а на інші два нанесіть олію. Помістіть два клаптики з різними забрудненнями в посудину з водним розчином мила, інші два в розчин прального порошку і залиште їх на годину або більше. Чи зменшилася інтенсивність і площа забруднення на кожному клаптику тканини? Чи виявили ви клаптик, із якого повністю видалене забруднення? Потріть кожний клаптик тканини у відповідному розчині протягом 1-2 хвилин і промийте у проточній воді. За результатами експерименту зробіть висновки. Бажаю успіхів у проведенні домашнього експерименту.